Доброї ночі, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Нещодавно я розказував про схему, де ви змогли заробити безкоштовно двісті гривень, а також двісті гривень за кожного запрошеного друга. Ця акція ще діє і буде діяти вона до тридцять першого серпня. Інструкцію я трішки доповнив і показав, як зараз можна вивести всі ці кошти на свою банківську карточку Пумб. Тобто ви відкрили віртуальну карту, зробили одну транзакцію по ній, вам безкоштовно прийшло плюс п'ять євро, і ці кошти ви можете відразу вивести. Для того, щоб перейти на дану інструкцію, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Після чого нажміть на кнопку «Перейти на сайт» і вас перекине на ось таку інструкцію. Як бачимо, вам необхідно перейти за посиланням, відкрити віртуальну карту. Тут обов'язково в розділі Invite Code ввести мій код, далі пройти верифікацію і після того, як пройшли верифікацію, ви пишете мені, я вам закидаю на баланс нуль цілих шість десятих євро. Після чого ви на будь-якому сайті робите будь-яку покупку. Приміром, можна на сайті Портмоне здійснити донат в розмірі нуль цілих дві десятих євро на благодійний фонд Сергія Притули. І відповідно вам за це прийде безкоштовно плюс п'ять євро. І ось зараз я покажу, як можна вивести відразу ці кошти, які вам дали за відкриття віртуальної карти і за одну транзакцію. Ось безпосередньо переходимо в свій банк Пумб, нажимаємо на кнопку «Поповнити карту», далі вибираємо Google Pay, вводимо суму, на яку ми бажаємо поповнити. Я вводив двісті, ви можете ввести сто дев'яносто — сто дев'яносто п'ять з врахуванням комісії. І нажимаємо на кнопку Google Pay, після чого додаємо реквізити своєї карти в Google Pay із, з карти MyFin. І ось бачимо, що мені успішно надійшло двісті гривень після того, як я ввів реквізити своєї карти і підтвердив платіж. І ось бачимо, що успішно було нараховано двісті гривень. Тому успішно вони все виводять. Я вже з цієї роздачі вивів тисячу євро, тобто сорок тисяч гривень. І так само можете і заробляти ви. Дають безкоштовно вам двісті гривень за відкриття віртуальної карти і одну транзакцію, і також двісті гривень за кожного запрошеного друга. Тобто ви можете і на собі заробити кошти, і на кожному запрошеному другові. Це все без вкладень, нічого платити не потрібно, ми просто реєструємось через закордонний паспорт, проходимо верифікацію, відкриваємо віртуальну карточку, пишете мені, я вам роблю донат нуль цілих шість десятих євро на вашу карту, після чого ви робите покупку на будь-якому сайті за ці кошти, і вам безкоштовно приходить плюс п'ять євро, і також приходить безкоштовно плюс п'ять євро мені. І ці всі кошти можна відразу вивести на будь-який свій банк, а також можна через цю карту робити поповнення і купувати будь-що на будь-якому сайті, а також можна купувати послуги, в принципі.
Тобто все досить легко, відкрили віртуальну карточку і забрали безкоштовні кошти. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.